Копію відомостей, які підтверджують реєстрацію в Державній службі статистики України юридичної особи, обов'язково публічного права, зареєстровано з кодом Є Д Р П О три нуль тридцять один сто один з назвою Кабінет міністрів України. Ось ми отримали відповідь від Державної служби статистики. Тут штрих-код, ну, як потрібно. Ну, тут все мило-мило, а тут при, при кінці така. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в загальносоюзному класифікаторі підприємств та організацій перебував суб'єкт з кодом три нуль тридцять один сто один і найменуванням Кабінет міністрів України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року відомості про цей суб'єкт до Д Р З О У та у подальшому до Є Д Р П У не надходили.
А куди він зник дев'яносто третього року?
Так. Е, наш колега е, Ігор, Ігор Калитков теж отримав відповідь від Головного управління регіональної статистики. Теж, да, будь-які і...
Може, є Кабінет міністрів Житомирської області?
<laughs> Так, будь-які інші реєстраційні відомості, відомості щодо юридичної особи з ідентифікаційним кодом три нуль тридцять один сто один до Є Д Р П О не надходили. Так. З запитом на публічну інформацію, це я е, від, від себе, як громадянин, давав ось мій, мій запит.
Слухайте.
Вже звернувся ще раз до, вже в дев'ятнадцятому році до Кабінету міністрів України. Дуже е, прошу надати належним чином завірену копію розпорядчого акту Президента України або органу державної влади про утворення Кабінету міністрів України. Бо ми е, дуже часто користуємось, е, дублюючи запит за запитом, запит за запитом, і у нас вони десь пересилають ці запити подалі від себе, і ми з інших організацій отримаємо дуже цікаві документи, які... Так, на що нам Кабінет міністрів, а, секретаріат Кабінет міністрів нам повідомив про те, що ще новий перл, Кабінет міністрів, без слова України, був утворений відповідно до закону України від чотирнадцятого нуль другого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер двадцять один тринадцять римська дванадцять про внесення змін і доповнення до Конституції Основного закону України.
До Конституції дев'яносто другого року.
Да, да.
А якої ж Конституції?
<laughs> Отож, ми витребували, у, е, витребували цей закон України.
В дев'яносто шостому.
Дійсно, тут згадується про якийсь е, ось, порядок діяльності Кабінету міністрів України та його е, відносини і з іншими державними органами визначаються законом про Кабінет міністрів України. Все.
Добре, є такий закон про Кабінет міністрів України?
Ну, на той час був тільки один.
Тільки один.
Все. На дев'яносто другий рік.
У Р С Р.
Да, да, да. Так.
Неіснуючої країни,
Е, так як е, це утворення е, штампують ніким не підписані постанови, нічим не скріплені, бо ми знаємо, відповідно до е, указів президента України, як повинні скріплюватися, скріплюватися документи особо важливої державної ваги, як вони повинні скріплюватися.
республіки.
По-перше, вони повинні бути підписані, якщо це закон, то вони повинні підписати голова Верховної Ради, потім передає на підпис президенту, потім е, після підпису президента е, через дві, два тижні, три тижні е, опубліковується, і тоді, да, тоді, да, але крім підпису, там повинна стояти, відповідно до указу президента від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року номер дванадцять тридцять дроб дев'яносто шість, Велика державна печатка.
Процедура опублікування, і тільки тоді він вступає в дію. З великим гербом.
Печатка України.
А її, а його нема.
Звичайно. Да. Про що йдеться, йдеться в цьому указі? Заснувати велику державну печатку України як символ державного суверенітету України. Установити, що великою державною печаткою України скріплюються підписи Президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України, Голови Верховної Ради України на оригіналах рішень Верховної Ради України щодо міжнародних договорів України, Голови Конституційного суду України на оригіналах рішень Конституційного суду України щодо відповідності законів та інших актів законодавства України, Конституції. Так ось цим...
А де Кабінет міністрів?
Е... А?
Про Кабінет міністрів ні слова.
Є, є, тут є таке. Так, п'ятий пункт. Кабінету міністрів України внести на розгляд у місячний строк пропозиції щодо опису зразка Великої державної печатки України та подати проект положення про Велику державну печатку України. Сергій Філіпенко давав особисто запит від себе ще давно до Міністерства юстиції України, там, де оце положення про Велику державну печатку повинно було зареєстровано. Такого вони не отримували і, звісно, не зареєстровано. Тобто цей указ не був виконаний. Виконаний саме.
Всі на самого початку, всі,
Вибачте, просто вставочка, уявляється, уявіть собі, печатка, це прописано в указі президента, є символом суверенітету.
звичайно, держава України.
Немає печатки, продовжіть фразу, немає і суверенітету.
Да. Ну, звичайно,
Чи може він у нас є, шановні глядачі?
ну, бо да.
Убедите меня в обратном, знаєте, що ми суб'єктна країна.
Ну і ми можемо зараз прочитати, да, звичайно, бо відповідно до статті шістнадцять Закону України про судоустрій і статус суддів визначено, що символами судової влади є державний герб України і державний прапор України. Бо суд ухваль, виносить ухвалу, постанову або рішення ім'ям України. Тобто в залі суду повинні бути присутні символи держави. Це державний герб і державний прапор.
Великий.
І державний прапор. Далі. Відповідно до е, статті дев'яносто два Конституції України, виключно законами України встановлюється, пункт чотири, порядок використання і захисту державних символів України. Також статтею шістдесят п'ять Конституції України, ви, ви, яка визначає захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Згідно вимог статті двадцять Конституції України, державними символами України є державний прапор України, державний герб України, державний гімн України. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Ось і ми вимагали від нашої правозахисної організації «Багнет нації» надати належним чином засвідчену копію закону України, яким встановлений опис та порядок використання державних символів України, зокрема Державного герба України, відповідно до вимог статті двадцять Основного закону Конституції України. На що отримали відповідь про те, що за результатами опрацювання запиту секретаріат Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування повідомив, що закон України, яким встановлено опис та порядок використання державних символів України Верховною Радою України, не приймався. А відтак надання його копій не вбачається можливим. Ви розумієте, що це таке? Вже е, двадцять п'ять, е, е, ну, незалежності тридцять років, двадцять п'ять, як прийняли Конституцію, а у нас досі,
тридцять років. У нас за тридцять років не оформлена країна. І дивіться, і виходить, що у нас
звичайно. Тобто ми з вами на всеукраїнському, всенародному референдумі першого грудня підтвердили акт незалежності України, який ми, ну, свято, яке ми двадцять четвертого серпня, да?
хоче бути незалежною країною. Серпня.
Да. Тобто ми підтвердили і заснували самостійну українську державу України. Є е, дуже багато відео в Ютубі, в Гуглі, там, ну, де все є відео, де Кравчук це проголошує, розумієте? Але досі
Де юре ми живемо в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, ну по факту.
державних органів, да. А тепер, а тепер чим вони користуються при засвідченні прийнятих е, е, законів?
Ну просто по факту, друзі, ну якби.
І чим вони скріплюють оригінали текстів законів України? Є такий ще один указ президента України номер п'ятнадцять нуль сім дроб дев'яносто дев'ять від двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ось я його тримаю в руках.
Угу.
Указ президента про офіційні символи глави держави. Глави держави.